Полтавська молодь прибрала територію музея Панаса Мирного. Волонтери та активісти озброїлися мітлами та граблями, аби звернути увагу полтавців на збереження чистоти у місті.
І ми не несемо такої, скажімо так, мети для того, щоб молодь все ж таки якомога більше сміття винесла. Ні, метою, звичайно, є це привернення їхньої уваги до чистоти навколо взагалі тих місцях, там, де проводяться різні заходи.
Самі волонтери кажуть, своїми діями намагаються подати приклад решті людей. Полтавець Віталій намагається не пропускати подібні заходи та акції. Говорить, йому та його товаришам не байдужий стан довкілля.
Намагаюся приймати участь в таких заходах як, як можна найчастіше. Це роблю або я, або інші наші активісти. Тому активістів багато, тому завжди знаходимо охочих. Немає сенсу розказувати про те, що не треба смітити, треба показувати на власному прикладі.
Працівники музею Панаса Мирного вдячні молодим ентузіастам. Кажуть, і їм приємно, і молоді корисно. На знак подяки за роботу вони провели для волонтерів екскурсію музеєм.
Молодь залучається до культурних надбань нашого краю, адже Полтавщина славиться нашими талантами.
У так званому історичному прибиранні взяли участь студенти міських навчальних закладів, працівники обласного молодіжного центру та небайдужа молодь.